Депутат шостого скликання Ткаченко Юрій Вікторович. Минулого разу відбувалися випадки голосування, і не тільки минулого разу, це не поодинокі випадки, коли депутати голосують, не маючи посвідчення. Минулий раз я теж голосував без посвідчення.
Ваш голос зарахували.
А сьогодні?
Так. Я думаю, а сьогодні, маючи тимчасове посвідчення з протоколом, заявою, все як має бути, а мені відмовляють.
А сьогодні? Хто відмовив?
Один із членів лічильної комісії.
Мгм.
Тобто перешкоджають депутату, це порушення.
Ви вважаєте це порушенням?
Це є порушення. У мене є документ громадянина України. Всі депутати знають, що я являюсь цією особою, але для того, щоб зірвати голосування, люди зробили просто цирк.
Мгм.
Ссилаючись на букву закону, що має бути посвідчення. Таке посвідчення їх не влаштовує, але воно одноразове до моменту, коли виготовлять нормальне пластикове посвідчення. Завірене, все як має бути.
Ваше посвідчення загублене.
Так.